Хочуть вони мене вбивати кожен тиждень біля п'ятерочки, та раді Бога. Що ви зробили для того, щоб вона закінчилася? Якщо ти не дотичний до військової справи, якщо ти не дотичний, в принципі, до сил оборони, мовчки. Для мене мої побратими то вже як сім'я. Бахмутська відьма мріє, коли нога останнього москаля буде винесена в пакеті з української землі. Будуть негативні коментарі, та раді Бога. Коментуйте, пишіть, цікавтеся. Хочуть вони мене вбивати кожен тиждень біля п'ятерочки, та раді Бога. Це ж все одно чушь, бред. У нас в Україні не кажуть «здравствуйте». У нас кажуть «слава Україні». Заряджай! Декілька тижнів ти не виходиш взагалі, ти ну, не можеш навіть встати банально там відійти попісяти. І навіть незважаючи на це, оця атмосфера, вона не дає тобі виснажитися на всі сто відсотків.
Думав, ми лохи, блядь, з п'ятого попадемо.
Слави політичної якоїсь там, політичних цілей і тому подібне. Я в себе бачу у війську, бо майбутню кар'єру у війську. Мене, в принципі, наразі політична кар'єра взагалі не цікавить. А просто що я розумію, коли піднімається розголос, коли є якісь питання для армії, скажімо, піднімаються на загал, щось змінюється. А я, по суті, свої трошки реформатор. На сьогоднішній день ми маємо унікальний бойовий досвід, який не має жодна країна в світі. Ми знаходимося в повномасштабній війні, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Я підкреслюю, з дві тисячі чотирнадцятого, не з двадцять другого. І моя мета, власне, і моя думка – це реформувати і розвивати українське військо, будувати ефективні доктрини, ефективні статути, базуючись не на чийомусь досвіді, який десь далеко і нам не знайомий, а базуючись на своєму досвіді. Всі ті, хто зараз обіймають командні посади, вони були в окопі, вони знають, що це таке, вони розуміють, як цим управляти, які накази давати, які накази безглузді і тому подібне. Тобто ми вже можемо трошки це все відфільтрувати, тому атмосфера у нас, скажімо, така, незважаючи, в якому напрямку ми працюємо, досить дружня, досить злагоджена і, ну, для мене мої побратими то вже як сім'я.
Коли птаха буде в небі, то по готовності доповідь. Скажи мені.
У нас ідуть штурмові дії, можна зайти, якщо на командний пункт. Це не гвалт, це не істерика, як в більшості буває, що заходиш, там всі на нервах вже сидять, курять за столами. Ні, ми спокійно сидимо, кожен за свої задачі, кожен знає свою роботу, комбат, кожному розподілив сектора, все, вбили, вбили, молодці, працюємо далі. Ну, тобто, дуже спокійна, злагоджена робота.
За останній рік ми можу сказати, що, ну, якщо рахувати осінт аналітику, на їхніх базах, складах, арсеналах на шістдесят відсотків знизилась кількість причіпної артилерії, яка взагалі зберігалась на цих складах. І подіставали, я вже особисто бачила ці дульники, вони подіставали навіть бабусю Д двадцять, Д сімдесят чотири, вони дістають зараз такі пушки, як Б С три, це взагалі протитанкові ще Другої світової гармати, які, ну, максимально відсталі по всіх технологіях. І зараз вони почали вже закуповувати північно-корейські САУ «Коксан» це сто сімдесятиміліметрові, для того, щоб просто перекрити недостачу піонів, перекрити недостачу гіацинтів і тому подібне. Але ми дуже хорошо розгепали артилерію. Що ви зробили для того, щоб вона закінчилась? Ну, власне, якщо людина бачила, що таке війна, якщо вона знає, що таке окупація, вона прекрасно розуміє, що там не будуть в тебе метелики в животі, і що, скоріш за все, ти будеш десь в підвалах, а зрадників, в принципі, ніде не терплять. Тобто, якщо людина думає, що вона сьогодні буде собі ніяку позицію не проявляти, потім прийдуть е, окупанти, вони скажуть, ми на вашому боці, їм повірять і дадуть плюшки? Ні. Скоріш за все, їм дадуть строк. В історії дуже багато є таких класних випадків, е, де описані наслідки мовчазної згоди, наслідки окупації тими чи іншими військами своєї території і скільки крові потім проливається для того, щоб ці наслідки нівелювати.
Знаєте, війна – це як великий марафон. Виграє не той, хто має найкрутіші кросівки, чи той, хто вдягнутий в найбільш модну форму. По факту виграє той, хто найбільш витривалий і хто на середині шляху не опускає руки, а рухається далі.
Потрібні діловоди, потрібні медики, потрібні гармаші, потрібні навідники, потрібні сапери, потрібні просто інженери, потрібні айтішники. Це величезна махіна, яка потребує на сьогоднішній день рук. Дуже легко коментувати, що президент робить не так, сидячи на лавці під, під під'їздом. Дуже легко коментувати, як погано воюють військові. Щось не подобається, піднімаємо дупу, беремо на себе відрізок роботи, відповідальність за цю роботу і потім звітуємо. От тут було не так, я переробив. Респект. А просто сидіти і казати про те, що коли ця війна закінчиться, ні, ну такими темпами ніколи. Якщо ти не дотичний до військової справи, якщо ти не дотичний, в принципі, до сил оборони, мовчки. От не треба коментувати, якщо ти в цьому не експерт. Не експерт в політиці, не коментуй політику. Не експерт в історії, не коментуй історію. Менше коментарів, менше перекладай відповідальність на когось, на щось, на якийсь зовнішній локус контроля і дивись на себе, а що я зробив? Бахмутська відьма мріє, коли нога останнього москаля буде винесена в пакеті з української землі.